Ось я повернувся в ефір, я Дмитро Тузов, а на зв'язку з нами вже Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Любомире, вітаю вас.
Вітаю, Дмитро.
Вітаю, так. Ви провели, я маю на увазі соці- соціологічну групу «Рейтинг», цікаве і дуже показове дослідження. Чому? Тому що в будь-якій війні перемога, я вважаю, багато в чому залежить від віри людей в цю саму перемогу. Це справді дуже важливо. Тут багато факторів, звичайно. Звичайно, це зброя, це технології, ось, але віра в свої сили є надзвичайно важливою. І знаєте, я дуже рідко бачу а, цифру, яка наближається до абсолютного результату. От в даному разі ця, ця цифра є саме такою, але ви ліпше про це зараз розкажете. Яке питання а, настільки консолідувало українців?
Ну, як і в всіх наших попередніх дослідженнях, які ми робимо, по суті, з першого дня повномасштабного вторгнення, показник віри в перемогу, тобто стійкості населення України, усіх громадян і віри в те, що ми зможемо побити ворога, залишається просто абсолютно високою. І сьогодні вона становить дев'яносто вісім відсотків, в принципі, як і в цьому дослідженні, так і в наших дослідженнях, які ми робимо. В цей показник залишається сталим і змін практично не зазнає. Відбуваються певні зміни в настроях, певні зміни в переоцінці, можливо, дійсності, так, певних термінів і мети, скажімо, нашої перемоги, але, власне, показник віри в те, що Україна переможе в війні, залишається абсолютно на найвищому рівні.
Це дев'яносто вісім відсотків, так? Тобто, тобто це, це рекорд, можна сказати?
Так.
От як
Ну, скажімо, якщо зважати на похибку взагалі дослідження, то е, тут е, в, нічого не змінилося з першого дня. Тобто ми і фіксуємо як дев'яносто п'ять чи дев'яносто шість чи дев'яносто вісім, це є абсолютно високі цифри у будь-якому соціологічному дослідженні, тому що е, навіть ця незначна частка людей, яка, можливо, відповіла, що вона не вірить в перемогу, так, це очевидно, тому що є і такі, скажімо, громадяни, які, можливо, мають певні розчарування, але все-таки в дослідженні показник у дев'яносто відсотків – це абсолютно тотальна цифра, яка, ну, яку, скажімо, говорить про те, що кожен, починаючи з усіх регіонах України, в кожному куточку нашої держави, де ми зараз можемо проводити опитування, він переконаний в тому, що ми зможемо перемогти і досягнемо своєї мети.
тотальна довіра, як красиво це звучить, так? Це важливо в цьому питанні. А чи розшифровували ви, на чому базується така віра в перемогу українців?
Ну, безпосередньо ми не запитували уточнення, що мається на увазі під е, переможе в Україні, але е, у нас є цікава тенденція у цьому опитуванні, і, власне, е, вона говорить про зміни у свідомості і в розумінні, власне, мети цієї перемоги. Е, полягає у тому, що е, У нас зросла кількість тих, хто говорить, що Україна має повернути території в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Про що йде мова? Якщо ще у квітні місяці, скажімо, таких респондентів було близько половини, тобто які говорили про повне повернення всіх територій, включно з окупованими територіями так званих Д Н Р, Л Н Р та Криму, то сьогодні ми маємо зростання більше на тринадцять, здається, на тринадцять відсотків, тобто це більше шістдесяти трьох відсотків говорить про те, що ми повинні повернутися до кордонів дев'яносто першого року. Це важливо, тому що, е, власне, оце, скажімо, єднання навколо ці, навколо єдиної території і повернення, власне, зрозуміння про те, що війна не закінчиться на, із повернення там Херсону, наприклад, або із поверненням Запоріжжя, а дві третини населення вимагають повернення усіх територій, говорять про те, що як і політичне керівництво, так і військові, вони всі згуртовані навколо того, щоб абсолютно перемогти ворога повністю і вигнати його з усієї території України. Це важливо. Також другим показником певної зміни у свідомості є те, що компроміси будь-які у переговорах також, ну, тобто, скажімо, розуміння компромісів у переговорах з агресором, можливих, скажімо так, це також мають певні зміни. Якщо ще у, у квітні певна частина населення, це близько там сорок відсотків, погоджувалася на нейтральний статус України, то, скажімо, йде мова про не вступ до НАТО. Тобто, власне, цей, цей один з таких, пам'ятаємо, пунктів обговорювався, тоді були переговори у Стамбулі, і, власне, на фоні, скажімо, уже результатів цих переговорів робилася перша хвиля дослідження, яке зараз ми от продовжили. То сьогодні кількість тих, хто би погодився на нейтральний статус України, як, скажімо, певну таку умову переговорів і умови досягнення миру з агресором, становить двадцять дев'ять відсотків. Зросла кількість тих, хто не сприймає взагалі жодні будь-які там, скажімо, умови, які могли би послужити точками дотику і пошуку певного компромісу з агресором.
Тобто, тобто відбулися зміни ось в якій частині. Стабільно тотальною залишається кількість українців, які вірять в нашу перемогу, але зросло розуміння, що перемогою слід вважати очищення від російських окупантів всієї території України.
Так, всі повне очищення і безкомпромісне, будь-який компроміс сприйматиметься чим далі, тим він сприйматиметься все негативніше. Тобто тут не йде мова про те, що завтра може Росія запропонувати нам якийсь договір, який, можливо, також їй буде вигідним, На даний момент абсолютна більшість українців не погоджується з цим, а це, само собою, що формуватиме і певні політичні запити, і, скажімо, навіть якщо хтось спробував би зараз на сьогоднішній день попробувати комунікувати з населенням про те, що от давайте ми ось тут, ось тут почнемо домовлятися з росіянами, це би викликало величезне невдоволення.
І що цікаво, ми ж з вами чули, так починаючи з березня, якщо я не помиляюсь, заява від української влади, що подальші переговорні позиції для Росії лише погіршуватимуться, так? А як ви вважаєте, чи є аналіз, які саме події впливають на а, таку зміну стосовно того, що українці вважають перемогою? А я повторю, це повне очищення і визволення всіх нині окупованих територій України, включно із Кримом, так? А чи, чи потрапило от в зону дослідження останні події, такі як а, м, величезна пожежа із вибухами на авіаційній російській базі в Криму поблизу міста Саки, наприклад?
Ну, якщо ми говоримо про співпадіння, ні, тут опитування проводилося наприкінці червня, і е, ці події не потрапили до, ну, скажімо, не, не потрапили в цей аналіз. Але що важливо, е, якщо відповідати на питання про те, що впливає, власне, на позицію України, українців, е, які формують, власне, запит на перемогу, тобто, скажімо, ту мету перемоги, яка, яка є, тут можна говорити про дві складові. Перше, це все-таки ті злочини рашистів, які вони здійснили і вчинили на нашій території проти мирної, проти військового, проти військових. І ця ненависть і лють, яка сьогодні присутня у, в українців, а це ми фіксуємо не тільки у цьому, а безпосередньо в і в інших наших дослідженнях, вона, власне, вимагає тотального знищення на будь-якому куточку України ворога. Це важливо, і ця емоція зараз домінує в суспільстві. Друге, це є все-таки певні зміни у військовій допомозі, і, власне, ці удари, про які ми говоримо, а Крим, удар у, власне, в аеропорт в Саках, це лише продовження, скажімо. Пам'ятаємо, що всі дуже раділи ударам по Антонівському мосту в Херсонах, і, власне, появі, появі цих установок «Хімарс», які, скажімо, певним чином видозмінили на сьогоднішній день ведення війни, і це віддає відчуття перемоги і перелому, власне, у воєнних діях. Тому віра, вона залишається високою, і крім того, ми розуміємо, що ми можемо побити ворога не лише до кордонів двадцять четвертого лютого, але можемо вибити його з усіх інших окупованих територій.
Так.
А який рівень довіри до влади? Що ви можете сказати? Чи відбуваються тут якісь, якісь е, помітні, скажімо так, зміни, не на рівні статистичної похибки?
Так, ми маємо певні зміни тут і стосовно влади. Тут досить цікава така, скажімо, зміна, оскільки якщо говорити загалом про позитивну оцінку, то нічого особливо не змінилося. Влада, особливо якщо ми говоримо про президента України, то тотальна цифра не змінилася. Але якщо ми подивимося на відтінки, власне, оцього позитивного ставлення, то тут ми бачимо певну тенденцію до зміни. І, скажімо, однозначна оцінка, однозначно, скажімо, схвалення діяльності президента, воно все-таки зазнало змін. Тобто приблизно десь у, воно зменшилося удвічі, тобто ми говоримо про тих, хто сказав, що ми однозначно схвалюємо діяльність президента. І ця категорія переросла зараз у категорію «скоріше схвалюю». Це не говорить про те, що це якась є суттєва зміна з точки зору підтримки влади, але, власне, скажімо, певні суперечності і певні зауваження до діяльності влади загалом, у якій особливий президент, сьогодні є. Поки що вони не критичні і тотально якогось там завалу у рейтингах чи завалу у довірі до влади немає. Але такий відтінок існує. Звісно, що він пояснюється очікуванням все-таки складної економічної осені і, власне, наших інших досліджень, які стосуються соціально-економічної ситуації, зокрема працевлаштування, ми бачимо про те, що, власне, ситуація із зайнятістю населення, ну і очікування стосовно соціально-економічної ситуації в країні, вона все-таки погіршується.
Так, а ви, ви сказали, лють і ненависть – це домінуюча емоція українців, які дивляться, як намагаються знищити нашу країну, та, і лють і ненависть може бути дуже позитивним фактором.
Знаєте, я, я перепрошую, я переб'ю вас, Дмитро. Це ми не оприлюднювали дані цього дослідження, це було одне з, скажімо, теж одна співпраця з міжнародними партнерами. Це було відкрите питання, що саме цікаво. Тобто ми не задавали шкалу е, з точки зору того, як, що власне відчувають українці зараз під час війни. Люди самі відповідали на це питання, і е, оці відповіді відкритого характеру, де люди просто називали, що вони відчувають, ненависть було, власне слово ненависть, воно домінувало.
Ну так, я, я вважаю, це позитивна характеристика, лють і ненависть до ворогів, які намагаються знищити твою країну, які вбивають людей, руйнують міста. І це саме те, що допоможе перемогти, зрештою. Але от що цікаво, а, цей фактор, як ви вважаєте, чому Путін абсолютно абсолютно помилився, скажімо так. Та? Тобто аншлюс по австрійському варіанту, який він собі передбачав, і навіть ми з вами пам'ятаємо, що російська сторона пропонувала, значить, Україну переформу... переформатувати так по австрійському принципу. Ну, зрозуміло чому. Я думаю, це така прихована мрія Путіна, а сценарій по аншлюсу по австрійському варіанту. Ось, а м- зрозуміло, що за будь-яких обставин, якби не закінчилася війна, Росія не відновиться після цього. Та? Як ви вважаєте, в чому ця колосальна, а просто грандіозна і м, величезна а, помилка Путіна, а який же має свої аналітичні служби, очевидно, та? Там, там є купа різних політологів, які постійно консультували українських політиків до дві тисячі чотирнадцятого року, та? І фактично провал, а, які, яких зазнали і російські спецслужби, розвідка і аналітичні служби.
Ну, ми все-таки переоцінюємо значення російських політологів і їхні професійні здібності і деяких аналітичних центрів через те, що, давайте говорити відверто, в Росії немає прямих демократичних виборів, і усі політтехнології, які там застосовуються, це виключно для того, щоб максимально одурманити населення, які проголосували за партію влади. Тобто там, по суті, як таких конкуренцій немає, відповідно, немає конкуренції ідеї і певної технологічної думки. Тому, якщо говорити про те, хто щось там радив Путіну з точки зору, власне, політичної, то тут само собою очевидно, що оце мислення імперське в першу чергу і невміння слухати альтернативних думок, невміння слухати того, що, можливо, не підходить тобі, воно сформувалося за більше ніж двадцять років влади, і очевидно, що оточення Путіна намагається просто донести йому цю інформацію, яку він хоче сам почути. Про це говорять всі, я думаю, нічого нового я тут не скажу. З точки зору соціологічної думки, то помилки рашисти допускали і раніше. Якщо ми говоримо про навіть дві тисячі чотирнадцятий рік, оця недооцінка України і чомусь ідея того, що українці і росіяни є абсолютно одним народом, виключно лише, що ми смішно говоримо, тим ми відрізняємося від, від них і ми їмо там галушки і одягаємо шаровари, то, власне, оця недооцінка і стала основною ключовою помилкою, власне, при прийнятті рішень. Тому що у дві тисячі чотирнадцятому році була така певна концепція, вона прослідковувалася і ми бачимо і в тому, що в тих наративах політичних, і які намагалася Росія протиснути в Україні, з екс-президентом, особливо Януковичем, та йде мова про другу російську мову, і, власне, всі думали, що ті, хто говорять російською в Україні, а все-таки це значна кількість населення, це близько сорок відсотків, про те, що вони всі за Росію. А ті, хто говорить двома мовами, це також, ну, скажімо, ті самі нейтрально ставляться або, скажімо, схильно ставляться до росіян. Тому в випадку агресії чи в випадку, скажімо, там, дружнього походу в Україну для її звільнення будуть зустрічати з квітами. Ми пам'ятаємо цю, цю саму ж російську весну, яка відбулася в декількох регіонах України, і, відповідно, де вона зупинилася лише в певних регіонах Донбасу, які були окуповані за допомогою виключно російської армії на той момент, тому що якщо б вона не втрутилася, я думаю, що ми би тоді звільнили територію. Ну і те саме стосовно Криму, яка, скажімо, за який ми, в принципі, не мали чим і воювати, так? Все-таки треба ж також говорити, що в Криму етнічний склад населення, він відрізнявся від загальної території України, і там сімдесят відсотків дійсно були росі... етнічними росіянами, але за умови, навіть допустимо таку, скажімо, крамольну, зараз, можливо, я думку висловлю, за умови проведення демократичного референдуму, то Росія, напевно, щоб все-таки не, пере... не змогла би перемогти в, ну, скажімо, ідея того, що Крим би мав стати російським, напевно, не перемогла би в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році за умови рівних, скажімо, можливості рівної пропаганди з обох боків. Це перше. Друге, в дві тисячі двадцять другому році це абсолютний, абсолютно, скажімо, незрозуміла історія, тому що навіть у серпні дві тисячі двадцять першого року і в лютому дві тисячі двадцять другого ми досліджували питання, який вектор Україна повинна обрати у своєму міжнародному розвитку, то тих, хто відкрито говорив про союз Росії, було лише вісім, від п'яти до восьми відсотків в залежності від регіону. І е, говорити про те, що тотальна була підтримка Росії в Україні і е, намагання, ну і, скажімо, бажання тих приєднатися, тим більше до Росії або вступити до неї в союз, вона була абсолютно низькою. Так, були люди, які мали проросійські настрої, вони певним чином співчували Росії, але після двадцять четвертого лютого ми бачимо в наших соціологічних опитуваннях, що Росія, Путін і все, що пов'язано з Росією, сприймається як абсолютне зло. Це не те, що просто як країна, до якої ми негативно ставилися, вона сприймається на ціннісному і моральному рівні, знаєте, практично релігійному, скажімо так. Тобто на сьогоднішній день говорити про прощення росіян чи про прощення їхньої влади, ну, зараз про це не йдеться. І особливо після злочинів у Бучі, а говорячи вже про злочини в Єленовці і інших теж, що чинять рашисти, на сьогоднішній день жоден з українців не готовий до, до ідеї про те, що війна має от зараз зупинитися, ми повинні якісь території віддати Росії, про це взагалі зараз не йдеться.
Так, і цікаво, що ось ця тенденція, вона буде домінуючою і вона буде посилюватися ще й тому, що Путін знищує регіони, де можна було очікувати такої умовно толерантного ставлення до руського міра на певному етапі. На певному етапі. Та, і це трагічно, звичайно. Трагічно чому? Тому що мова йде про українських громадян, яких вбиває Путін на і Російська Федерація на сході України.
А, і а, я, я так розумію, що це також буде впливати на, на це ставлення до Росії, хоча навряд чи його вже можна погіршити. Та? Тобто,
Так, погіршити тут вже навряд чи щось вийде. Саме цікаво про те, що ми бачимо, що суспільство починає розділяти проблеми війни від проблеми внутрішніх. Тобто, навіть якщо у нас в країні виникнуть якісь негаразди або там, скажімо, настрої проти влади чи проти економічної політики влади, так, це не вплине на загальну оцінку війни, тому що ворог чітко окреслений і е, бажання перемогти його на сьогоднішній день домінує. Люди готові терпіти певні незгоди, звісно, вони все-таки очікують від, від влади певних рішень з точки зору того, яким чином ми пройдемо осінь і зиму. Йде мова про економічний стан, про опалювальний сезон, так, але це не впливає на їхню оцінку війни. Тобто, скажімо, холодильник не зможе перемогти в цій ситуації бажання знищити ворога.
тобто практично що це означає? Що ми спочатку переможемо Росію, та, а потім будемо вирішувати внутрішні питання?
Внутрішні проблеми ми будемо вирішувати самостійно, тому що питань завжди багато і вони залишаються відкритими. Ніхто не говорить про те, що сьогодні зараз є якесь романтичне ставлення до влади. Ну, всі прекрасно оцінюють, якщо ми подивимося навіть на список тих проблем, які повинні вирішитися зараз в країні, то е, якщо з трьох, е, скажімо, проблем, які займають е, перші позиції у цьому списку, то перше, це, звісно, це відновлення територіальної цілісності, але друге – це подолання корупції. Тобто питання, знову ж таки, подолання корупції, воно, скажімо таке, знаєте, синтезоване, синтезований запит. Іде мова про те, що питання до влади, не конкретно йде мова про президента, взагалі до владної верхівки і до певних її представників все-таки залишаються. І звісно, що на сьогоднішній день, але це наші внутрішні справи. Ми їх самі, українці, вирішимо, це наша внутрішня справа, і ніхто нам в цьому не повинен заважати.
Знаєте, дивовижна консолідація, та? А взагалі можна було собі уявити, що українці так в кулак сконцентруються під...
Ви знаєте, я з вами вже не вперше це говорю, це дійсно феноменальна історія. Ми спостерігаємо, ми, ну, завдяки сучасним технологіям, завдяки можливості проведення опитування через, ну, скажімо, телефонним способом, мобільному зв'язку, ми маємо можливість, по суті, спостерігати зміну суспільної думки в режимі онлайн, і тим більше в такій стресовій ситуації, як воєнний конфлікт. Ну, є ці дані інколи дійсно вражають. От, наприклад, навіть візьмемо це ж саме ставлення до вступу України до НАТО, наскільки думка коливається в залежності від того, яким чином допомагають нам міжнародні партнери. Здається, що такі, скажімо, концептуальні речі, як міжнародний вектор, повинен був би, ну, скажімо, більш повільніше розвиватися, але згадаємо, коли була йшла дискусія про те, що НАТО нам не допомагає, і показники підтримки вступу, вони, власне, тоді в квітні, коли були зафіксовані в дослідженні Міжнародного республіканського інституту, Вони впали. На сьогоднішній день вони знову зросли, тому що допомога західних партнерів, вона, скажімо, ми її бачимо, ми її бачимо на полі бою, і вона приносить результати. І ми знову повернулися до історії, коли сімдесят два відсотки підтримують вступ України до НАТО, і, в принципі, на сьогоднішній день ця цифра знову ж таки є абсолютно високою.
Але це ще означає, що емоці... українці достатньо емоційна нація, так, і можуть зреагувати на певну заяву, яка, на думку громадян України, там є такою, що недостатньо, наприклад, підтримує Україну. Та?
Ну,
Наскільки, наскільки це відчувається?
Ну, звісно, що е, ми можемо говорити про певну емоційність, але з іншого боку ми не маємо з чим порівнювати, тому що ми зараз знаходимося в ситуації війни, і для ця ситуація є абсолютно новою. Яким чином би реагували, скажімо, на такі ж самі виклики наші сусіди? Ну, я не думаю, щоб вони реагували по-іншому, тому що кожна людина переживає в першу чергу за своє життя, за умови, в яких вона проживає, тому будь-які питання, які впливатимуть на її життя в майбутньому, будуть відповідно відбиватися на і оцінках інших питань, ну, зокрема, яких ми задаємо під час наших опитувань.
Цифра прихильності українців вступу до Європейського Союзу. Про НАТО ви оголосили, а до Європейського Союзу а, зараз, зараз є у вас?
Так, вона є, і на сьогоднішній день вісімдесят відсотків тих, взагалі, усього населення підтримує вступ до Європейського Союзу. Близько чотирнадцять відсотків, ну, скажімо, не дали відповіді. Це ми просто, це у цьому опитуванні воно задається не пряме питання про підтримку до Європейського Союзу вступу, а у трьох, а у двох альтернативах. Тобто, якщо би Україна могла стати членом одного з міжнародних економічних союзів, де мова про Європейський Союз і де мова про Митний союз Росії, Білорусі та Казахстану, і також інший варіант, то,
Не нагадуй, не нагадуйте про, про це, будь ласка.
ну, я розумію, що нагадувати, але це, да, це, це все-таки довга динаміка, і вона досить цікава з точки зору, власне, зміни, тому що сьогодні, щоб ви розуміли, от, власне, підтримка Росії, так, тобто можливості об'єднання з нею, становить сьогодні один відсоток.
Про митний союз з Росією і Білорусією, і Казахстаном.
І людей, які за певний інший шлях, становить чотирнадцять відсотків. Зазвичай це, власне, ті, хто був за такий, скажімо, нейтральний статус України, тобто ми не йдемо ні на схід, ні на захід, становило близько тридцять відсотків. Це не проросійський електорат, але частина його все-таки зосереджувалася на сході і півдні, і, можливо, при певній комунікаційній політиці, можливо, підтримали би варіант, скажімо, союзу з Росією, але за інших умов. В умовах агресії, в умовах того, що відбулося в Україні, сьогодні ми, скажімо, проросійського вектора в Україні, по суті, не існує. Він просто знищений.
Справді, дивовижна консолідація.
Тобто знищений самою Росією.
І на фінал, на фінал, пане Любомире, ось такі опитування, та, який карт-бланш вони дають владі. От ми ж любимо говорити, що треба працювати з громадянами країн Європейського Союзу, пояснювати політику. Чому? Та тому, що вони формують політику своїх урядів, що називається, замовляють під час виборів, під час якихось акцій, на які вони виходять, там, і іншими різними реакціями. Та? Коли ми отримуємо результати такої соціології, що це дає українській владі?
Ну, в першу чергу, це дає розуміння про те, чи е, куди рухатися і як формувати політику, навіть, зокрема, з точки зору переговорів і з точки зору формування ідеї перемоги в Україні. Так? Це важливо, тому що е, те, суспільство в даному випадку підштовхує владу і, і не дає їй можливості, скажімо, йти на певні компроміси. Це дуже важливо. Ми знаємо, що е, українська влада дуже активно слідкує, власне, за результатами будь-яких опитувань, які проводяться, е, тому е, вони беруть це до уваги. Крім того, у цьому опитуванні є ще один важливий соціально-економічний блок, який стосується і працевлаштування, і переселенців. Я думаю, що колись, можливо, ми також поговоримо про цю проблему, тому що це також один із важливих викликів, скажімо, який сьогодні стоїть перед державою, як внутрішня проблема. Це дає можливість розуміти, а що далі робити, тому що ця проблема все далі і далі стає більш різкою. Тому є вимога суспільства про те, що все-таки необхідно, крім війни, в нас ще залишається економіка, яка, яка тим далі, чим далі ми йдемо у осінньо-зимовий період, тим більше цих питань буде найбільше наростати.
Є вимога, її треба виконувати, і я так розумію, що на загал громадяни України це будуть підтримувати. Любомир Мисів з нами був на зв'язку, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг».
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.